Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні двадцять третє листопада, і це тисяча триста шістдесят дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій, і сьогодні будемо говорити, ну, не тільки про мапу бойових дій, навіть я сказав би так, не стільки про мапу бойових дій, хоча вона все одно буде невід'ємною частиною нашої з вами розмови. Як відомо, на цьому тижні Дональд Трамп представив свій черговий мирний план. І про нього багато хто говорить, двадцять вісім пунктів. Ну, особливо, я не знаю, чому двадцять вісім, а не сорок сім, оскільки складав цей план, наскільки відомо, Стів Уіткофф, а тому він в найкращому вигляді лізоблюда міг би дійсно зробити сорок сім пунктів. сорок сьомий президент США, сорок сім пунктів мирного плану від Дональда Трампа, який величезний а, символізм. Але по факту а, зараз багато хто говорить про те, що цей план – це фактично капітуляція України. І вони праві. Дійсно, цей план – це фактично визнання Києвом, якщо він почне його обговорювати та підпише сам президент України саме цей план, це буде фактична капітуляція. У мене є сумніви, що Україна буде розглядати цей план і, в принципі, що навіть не дивлячись на той величезний тиск, який здійснюється зараз на президента України з боку Білого дому, а він його підпише. Тому що сам по собі цей план, а це що таке? Це, ну, це такий, а, така собі ядерна бомба, можна навіть її так назвати, а, яка зруйнує а, багатовікову міжнародну систему суверенності кордонів. Цей план, він вимагає від України не просто визнати тимчасово окуповані території, захоплені Росією, російськими, а також віддати частину тих територій, які Росія ще не захопила, які знаходяться під нашим контролем, просто взяти і віддати. А, скажімо так, такої нахабності можливо було б очікувати від Росії, але не від а, якоїсь іншої країни, яка повинна виступати і ще, окрім всього іншого, гарантом в подальшому нашої безпеки. Як може виступати гарантом безпеки країна, яка так легко може, ну, розмінюватись нашими територіями, на що вона не має жодного права? Не має жодного права, тому що є Ну, скажімо так, міжнародна система цінностей, а, юридична система а, недоторканості кордонів будь-яких країн, а, відповідно яким багато сотень років. Насправді, якщо Стів Віткофф не знає, а він, я впевнений, не знає, то а, від е, початок всієї міжнародної системи суверенності кордонів беруть з фундаментальної основи під назвою Вестфальська система. Вестфальська система виникла в, а, під, після тридцятирічної війни в Європі тисяча шістсот вісімнадцятого — тисяча шістсот сорок восьмого року. Тоді це була база а, незалежності а, країн і а, суверенності кордонів. Це була база, середньовічна база того, що жодна країна стороння не має права а, політичного, соціального, культурного, релігійного втручатися в внутрішні справи іншої країни і не має права захоплювати її суверенні території. Тобто мирний план Дональда Трампа – це не просто капітуляція України, це ще, окрім всього іншого, ну, серйозна проблема в подальшому, яку він запускає в питаннях захоплення і визнання захоплених територій а, територіями окупанта. Тобто це серйозніша а, юридична помилка. А, це, ну, я б сказав би так, це якесь безглуздя. Нічого дивного, що це відбувається, оскільки оцей, оця атмосфера безглуздя, вона вже давно панує в Білому домі, і те, що а, з а, одних з невеликої кількості а, присутніх в овальному кабінеті, але а, персоналі, яка йде з а, цього кабінету, є Кіт Келлог. Поміркована людина, яка розуміється на своїй справі, яка мала величезний досвід і яка відрізняється саме поміркованістю, поміркованістю та досвідом від Стіва Віткоффа. Можливо, Стів Віткофф був би, був і непоганим риелтором, можливо, він був непоганим, а, ну, там, з нерухомістю торгував, непоганим був бізнесменом саме в цій галузі. Але як дипломат це абсолютно профнепридатна людина, яка досі не розуміється, а що вона робить і що від неї потребує а, Білий дім. І взагалі, що потребує міжнародне суспільство, у якому є свої правила, в якому є своє законодавство, є свої порядки. І не можна давати окупанту можливості якось це нивелювати. На жаль, в Білому домі стає все менше і менше поміркованих людей, які не здатні а, подолати ось цей бар'єр безглуздя.
З іншого боку, Дональд Трамп на питання, що станеться, якщо Україна відмовиться від його плану, ну, він скаже, сказав, що ну, там зима буде довго, щось таке інше, якусь гнав маячню. А що станеться дійсно? Україна продовжить свою боротьбу. З США, без США ми продовжимо свою боротьбу у будь-якому разі. І тут Дональду Трампу було б доцільним все ж таки прислуховуватись а, до більш поміркованого голосу, ну хоча б якогось відлуння, а, щоб зрозуміти, яка а, дійсно ситуація в зоні бойових дій. І тут ми звертаємось до мапи бойових дій. Ось приблизно так виглядає лінія боєзіткнення і виглядає безпосередньо а, фронт в Україні. А як він, питання, виглядав, ну, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення в Україну? Я використовую мапу Deep State, і Deep State почав а, вести а, хронологію а, наступальних дій захоплення території України, ну, десь приблизно а, з а, квітня дві тисячі двадцять другого року. Тому ми а, зараз а, відкриваємо не лютий, коли ще Deep State не мав інформації, а відкриваємо тридцяте квітня дві тисячі двадцять другого року. Ось так виглядала мапа бойових дій на той момент. А усі запам'ятали? Ну, тобто ми ж бачимо, що а, тільки но звільнена а, північна а, частина України, а, тільки но її звільнили після вторгнення, ще не звільнена а, Херсонщина правобережна і більша частина Харківщини, а, звільненої зараз, на той момент а, ще були захоплені. А, отже, північ на північ ми не звертаємо уваги, оскільки там зрозуміло, що вже було а, звільнено ці території. Ми звертаємо уваги якраз на основну на сході та на півдні а, частину мапи. І от дивимось, як виглядає ця мапа станом на сьогодні. Ну, тобто, я не сказав би, що за чотири роки а, Сили оборони України не змогли втримати ворога, а, в, був прорваний фронт, і для нас постає серйозна загроза втрати е, ще однієї області чи обласного центру і так далі. Тобто, якщо об'єктивно дивитися на ситуацію, то за чотири роки, коли, наприклад, Радянський Союз а після вторгнення нацистської Німеччини втратив значну частину своїх територій, а потім витримав в обороні і перейшов в наступ, і дійшов до Берліну, фактично, то Російська Федерація на четвертий рік війни майже, як вони це називають, Велика Отечественна, Велика Вітчизняна війна. Ось саме так вони цю свою фазу Другої світової називають. Вони за цей період не зробили навіть і десятої, п'ять, навіть п'яти відсотків від того, що було зроблено а, Радянським Союзом. Навіть скажу так, на четвертий рік це якщо один відсоток від того, що зробили, ні, не один. Це зовсім інші показники захоплених територій. Але при цьому втрати, втрати шалені, і ми знаємо про ці втрати. Ми знаємо, що Росія зараз, яка хизується тим, що вона ось-ось захопить Покровськ, а тим, що вони вигадують фейки, що вже захопили Куп'янськ, і тим, що російські майданчики та пропагандисти постійно повідомляють про чергове захоплене якесь маленьке село десь на Донеччині. А при цьому вони не говорять, що втрати їх вже сягають більш ніж тисячі ста шістдесяти тисяч особового складу. Вони майже залишились без танків. Вони е, втратили таку кількість танків та бойових броньованих машин, що змушені зараз воювати на е, «Жигулях», «Нівах» і е, фактично буханках. А для них мотоциклетні штурми – це є нормальним явищем. І багато про що можна говорити. Росія – країна, яка також поступово починає а, занурюватись в блекаут. Вона чотири роки намагалася занурити в блекаут Україну, а сама зараз поступово занурюється, тому що Україна почала відповідати також по її енергетичній системі. У Росії також, виявляється, є енергетична система, яка є вразливою. Україна демонструє четвертий рік те, що має назву на мові Дональда Трампу козирі. Ми демонструємо свої козирі. Ще раз повторюсь, що зробила Росія за ці чотири роки в питаннях захоплення території України. Вона хоче п'ять тисяч кілометрів Донецької області, яка е, зараз не захоплена російськими окупантами, їм треба, щоб ми їх віддали ось просто отак. Взяли і віддали. Ну окей, добре, дивимось на е, Донеччину. Дивимось на те, яка ситуація була, наприклад, е, на, в січні, першого січня цього року. Як змінилась ситуація за цей період? Наскільки кардинально вона змінилась якраз в районі Покровська?
Тобто такими темпами, скільки їм треба буде часу, щоб а, дотягнутися, наприклад, до Слов'яно-Краматорської агломерації, щоб закрити межі Донецької області і багато-багато інших моментів, особливо з урахуванням того, що ми зараз говоримо про території, де якраз а, концентрація найбільш щільних ліній оборони, рубежів і фортифікацій. А, багато до цього є питань. Тому говорити про те, що у Росії більше козирів, аніж у України, яка зараз а, системно вводить кожної ночі санкції проти Росії, нафтові санкції набагато ефективніше, аніж санкції від а, Дональда Трампа, який тягнув з ними довгі-довгі півроку. Ну, я скажу так, у України набагато більше козирів, аніж може собі уявити Дональд Трамп. І насправді, якщо Україна відмовиться від мирного плану Дональда Трампа і офіційно заявить, що довіри такому партнеру, як США, не може бути, через позицію Дональда Трампа і Білого дому, допоки не почнуть дійсно поважати позицію України, нашу суверенність, поважати нашу територіальну цілісність в овальному кабінеті, то говорити з цією людиною просто нема про що. І хто від цього втратить більше? Ми вже були без допомоги США в двадцять третьому — двадцять четвертому році півроку. Ми в цьому році півроку були без допомоги США. За цей період ми диверсифікували а, допомогу від США в питаннях як розвідувальних даних, так і постачання зброї. Ми зараз не маємо томагавки від Вашингтону, але ми маємо свої власні томагавки. Ми запустили своє власне виробництво. США зацікавлено в співпраці з Україною на рівні отримання технологій та досвіду використання дронів більше, ніж Україна зацікавлена в США. США зараз виділяють, виділено навіть ось так об'єм в липні цього року в десять мільярдів доларів продажу зброї через європейських партнерів Україні. Якщо США відмовиться від цих контрактів і зупинить їх, то це бізнес-провал, оскільки тоді треба буде виплачувати, ну, відповідну компенсацію за те, що зриваються контракти. А Дональд Трамп – це та людина, яка любить втрачати гроші чи любить заробляти гроші. От у тому то і проблема. Він не може відмовитись в тих контрактах, які вже заключено, а їх заключено як мінімум по перший квартал дві тисячі двадцять шостого року. Ну і найголовніше, не забуваємо, що Дональд Трамп – це людина казино.
Це людина-гойдалка. Сьогодні зіграло чорне, завтра зіграє червоне. Сьогодні нас гойдонули в один бік, а через хвилину він вже на зовсім іншому. Тому я не виключаю того, що зміна настрою Дональда Трампа, вона також буде відбуватися так само непередбачувано найближчим часом, як ми з вами почули про черговий мирний план від Білого дому. Але треба пам'ятати, що наша гідність важливіша, аніж будь-які мирні плани. І за нашу гідність віддали своє життя тисячі наших військових. Хлопців, молодих хлопців, в яких було майбутнє, батьків своїх дітей, які б хотіли побачити онуків. Багато цивільних загинуло, волонтерів, представників медичної служби, представників інших структур. І цивільних, простих цивільних, які стали жертвами російського геноциду. На жаль, ці жертви будуть і надалі, бо неможливо обмінювати гідність, за яку покладено стільки життів, на те, щоб, ну, я не знаю, півроку поспати без повітряних тривог, без шахедів. А потім, не забуваємо, якщо це станеться, звісно ж, а потім буде ще кривавіша війна, ще масштабніша. Бо ворог, він не буде зупинятися, він буде просто накопичувати сили. Для нього а, те, що він отримує, якщо він отримує, а я думаю, що ні, але тим не менш, буде виключно а, таким собі мотиватором, щоб продовжувати цю війну. Тому будь-який мирний план в такому контексті – це не мирний план, і це не план капітуляції. Це план, який представляє собі дорожню мапу до Третьої світової війни, великого апокаліпсису для всіх. Дякую всім, хто дивився це відео. Дякую, якщо підтримуєте його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати ще й спонсором OBOZ точка U A. Це дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Спонсори, відповідно, отримують його першими. Дякую всім, хто це робить. І дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ точка U A в огляді мапи бойових дій, як завжди, зранку. Слава Україні! Слава нації!